На завтра в Україні оголошено штормове попередження. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, другого червня, грози очікуються на Волині, Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській та Вінницькій областях. Через це там оголошено перший рівень небезпеки – жовтий. Також в цей день дощі йтимуть всюди, окрім південно-східних областей. Вітер в цей день поривчастий – сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря в день від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. На заході прохолодніше, всього до плюс двадцяти п'яти градусів. Вночі очікується від плюс одинадцяти до плюс сімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, третього червня, дощі йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Сумській та Харківській. Нарешті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітер в цей день буде помірний, західного напрямку п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря в день від плюс двадцяти п'яти до плюс тридцяти одного градусів тепла. На заході всього до плюс двадцяти шести градусів. Вночі очікується від плюс тринадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!